Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на каналі, який присвячений рукоділлю Марусина Скринька Рукоділля. Хто ще не знає, з ким дуже приємно мені познайомитись, мене звати Маруся. І я обожнюю, обожнюю рукоділля, яке є моїм основним хобі. Але сьогоднішнє відео буде мало торкатися самого рукоділля як виду. Я хочу сьогодні з вами поговорити про тему, яка, на жаль, уже тиждень або, на щастя, навіть не знаю, сколихнула, колихає україномовний рукодільний Ютуб. І це питання мови, питання мови у рукоділлі, питання описів на інших мовах і тому інше. Можливо, я б цю тему не піднімала, але деякі мої глядачі написали мені в приватних повідомленнях з проханням прокоментувати цю ситуацію і пояснити своє ставлення до цього. Тому я вирішила не відписувати кожному особисто. Я думаю, що хто написав мені в повідомлення, той, звісно, дивиться мій Ютуб. Отже, найперше почнемо з питання мови. Дівчатка і хлопці, всі, хто мене дивляться, від самого початку ви всі прекрасно знаєте, що за всі роки ведення каналу я завжди розмовляла українською мовою. Мені пощастило, я народилася в україномовному середовищі. Моя повністю вся родина, починаючи від прабабусі, яку я пам'ятаю, і яка проживала якраз в Черкаській області, до бабусі з дідусем на Західній Україні, до мами, до тата, до рідних, всі розмовляли українською мовою. Тобто питання мови для мене з дитинства не стояло. І стосовно мови, я в цьому плані категорична. Я вважаю, що будь-яка нація, якщо вона вважає себе повноцінною нацією і хоче будувати незалежну державу або будує незалежну державу, вона має мати єдину державну мову, якою повинні володіти абсолютно усі громадяни. І ця мова має звучати як в державних установах, так і в публічному просторі. Ютуб і є публічним простором. І тому Моя позиція саме в цьому питанні, в питанні мови, є категоричною. Так, я вважаю, що всі українці, які вважають себе українцями, які є громадянами України, повинні знати українську мову. Звісно, мені пощастило більше. Я народилася в україномовному середовищі. Ми всі прекрасно знаємо, що значна частина нашої України була російськомовна. На жаль, ну так сталося історично. Історію ми переписати не можемо. Ми можемо починати виправляти історичні помилки. Тому стосовно того, чи повинні громадяни України вчити українську мову, я думаю, що так. Але ж всі ми добре розуміємо, що не кожній людині мова дається швидко. Одна людина може швидко вивчити, інша людина може довго вчити. Наприклад, я важко вчу мови, я знаю російську, так, я знаю російську мову, я знаю польську мову, я вмію ними читати, я вмію ними писати, я вмію ними перекладати. Але говорити, розмовляти мені важко. Я трішки знаю англійську на тому рівні, якому мені потрібно, мається на увазі технічну комп'ютерну англійську і тому інше. Але мені мови даються важко, тому я розумію людей, які мови даються важко. І в цьому плані ми їх повинні підтримати у прагненні вивчити українську мову. Якщо, звісно, вони цього прагнуть. Отут я чітко розрізняю. Якщо людина категорично не хоче вчити українську мову, причому говорить «какая разниця», я не причисляю цих людей до українців. І вважаю, що їм краще розглянути варіант переїзду в країну, мову якої вони розмовляють. Мені здається, цій людині буде там комфортніше. Ця позиція така моя стосовно української мови. Ви зрозуміли, чому наші українці, виїжджаючи за кордон, першим, що їх змушують там робити, причому не добровільно, мої хороші, а на державному обов'язковому рівні, це вчити мову країни, в яку вони приїхали. І причому всі, не дивлячись на націю людини, яка в'їжджає в цю країну, всі добровольно йдуть вчити мову. А тут у нас така проблема. Божечки, мене заставляють вивчити мою державну мову. Ви знаєте, з цього питання я можу сказати так.
Якщо ви такі принципові вдома, в сім'ї, балакайте мовою, якою ви хочете, якою вам дозволяє ваша власна совість. Але на державному рівні, в громадських установах, в громадських місцях, в публічному просторі, я вважаю, що обов'язково повинна звучати державна українська мова. Я думаю, що цю позицію я озвучила. Тепер перейдемо до ситуації, яка сталася на україномовному Ютубі, рукодільному. Всі добре знають прекрасно, що десь тиждень назад почало підніматися питання російськомовних каналів українок і створеного ним продукту, власного продукту, тобто майстер-класів і описів. Це пропагування, продажі, реклама і тому інше. Я зараз встану, напевно, найперше на захист цілісності українського рукодільного Ютубу. Після повномасштабного вторгнення відкрилося дуже-дуже багато нових українських каналів. І я неймовірно рада, що наш український Ютуб розширяється, що ми намагаємося показати Україні, що ми є, ми намагаємося показати світові, заявити про себе, що є в Україні майстрині. І я цьому неймовірно рада, тому що коли я відкривала свій канал, це був 20-й рік, дівчатка, якраз наприкінці жовтня, на початку листопада 20-го року я відкрила свій канал, тобто моєму каналу вже в цьому році буде 4 роки. От коли я відкривала, я перші місяці була як ото та нещасна рибка в океані, в російськомовному океані. Я помаленьку знаходила дівчаток-українок, але україномовних дівчаток було на пальцях однієї руки можна було порахувати. От тоді мені було важко, дівчаткам було важко боротися за своє право розмовляти мовою і вести канал мовою, якою я хочу. Тому що ніхто мене не сприймав. Так, ми варилися в російськомовному середовищі. Так, ми брали участь у спільних проєктах росіян, бо не було нічого іншого. Зараз ви ж маєте, мої хороші і глядачі, так само блогери, ви маєте вибір. Уже є україномовний контент. Я думаю, що є вже що подивитися на українському Ютубі. Так, можливо, зараз його ще не настільки багато, як ви хотіли. Треба на це час. Не може все як то кажуть, по помаху чарівної палички з'явитися. Дівчаткам потрібно час на створення контенту, на створення майстер-класів і тому інше. І я думаю, що мої любі глядачі, які в'яжуть і хочуть або вишивають там чи шиють, і бояться відкривати канали, дівчатка, не бійтеся, допоможіть поширювати україномовний Ютуб. Я хочу, для чого я знімаю це відео? Я просто звертаюся до всієї україномовної рукодільної спільноти допомогти не дати розвалити україномовну в'язальну спільноту. Давайте раз і назавжди врегулюємо ці суперечки між собою, визначимо один для одного всі пріоритети, перестанемо виносити ці всі срачі в наш ютубний простір і займемося тим, чим ми покликані робити. Ми рукодільні блогери. То давайте нести нашим глядачам рукодільні якісь моменти, якісь приємні моменти. Тому я хочу зараз розкласти по полочках те, що я бачу зараз. І я хочу попередити вас, мої хороші, що це лише моя суб'єктивна точка зору. Це так, як бачу ситуацію я. І, можливо, моя точка зору <laughs> допоможе якось це все примирити. Ну, стосовно, давайте почнемо з того, що розберемо, хто зараз з українок веде канали російською мовою і пише майстер-класи або описи російською мовою. Почалося все з такої майстрині, як Лана. Лана стильне в'язання. Я навіть канал переклала на українську мову, ну, по-російськи Лана стильне в'язання. Це, я так зрозуміла, я вам зразу кажу, я не в'язала по її майстер-класам, я чула про неї, вона мені зустрічалася в рекомендованих на Ютубі, але не довелося мені. Ну, якось так сталося, що ні один виріб мене так сильно не вразив, щоб я в'язала по її майстер-класу російському. Хоча я вам признаюсь чесно, як я прийшла у 19-му році на Ютуб, більшість майстер-класів були російською мовою, і в'язала я по російських цих майстер-класах. Багато чому по них навчилась. Але от Лана не попадалася мені. Тепер не тільки Лана, є і Світлана Коломієць, і багато-багато інших. Дівчатка, найперше подивіться на кількість їхніх підписників. Подивіться на те, що вони знімають. Подивіться на те, що вони пропагують. І ви зрозумієте, що це не рукодільний канал як хобі. Це у них бізнес.
Зразу вам хочу сказати, що ви можете тепер навіть самі для себе розділити усі україномовні рукодільні канали на ті канали, які ведуться як хобі, і ті канали, які є бізнесовими. Тобто зрозуміло, що для таких дівчаток, у яких понад 40, 50, понад 100 тисяч підписників, які роблять платні описи і майстер-класи, рукоділля – це є спосіб заробітку. Тобто це є бізнес. Я думаю, цей момент ми з вами розібрали. Далі. Що означає зараз для них перейти на українську мову? Я вам скажу, хто вивчав бізнес, хто економіст, той знає, це просто перекрити кислород своєму бізнесу. Покажіть мені, будь ласка, бізнесмена, який добровільно перекриє кислород своєму бізнесу. Там ні один здоровомислячий бізнесмен, людина, яка з цього заробляє, цього не зробить. До чого я це все веду? До того, що закликати до їхньої совісті, вмовляти їх перевести канали на українську мову марно, тому що це в них не мовне питання, це в них бізнесове питання, і вони цього не зроблять. Тому моя точка зору, що їх потрібно залишити їхній російськомовній аудиторії. Тобто знімають вони для рашистів, от хай рашисти їх і дивляться, хай рашисти і в'яжуть по їхніх майстер-класах. Вони не наші, вони їхні. Тому я підтримую ту точку зору, що причисляти таких, як Лана Стильне в'язання, Світа Коломієць і тому інше до українських майстринь не варто. Вони не українські. Ось і все. Нехай навіть хтось з них там веде інстаграм українською мовою, це все. Ви ведете бізнес країною ворогом. Ви ведете бізнес мовою країни ворогом. Будь ласка, ідіть в країну, яка вам дає заробіток, і там цим займайтеся. Тому стосовно цього питання я є також, можна сказати, категоричною. Не можна купувати, ну як сказати, не можна, не варто купувати майстер-класи у цих дівчат, якщо ви хочете підтримати українське, якщо ви хочете підтримати україномовний Ютуб. Тепер я далі хочу стати на захист трішечки, ну, для вас прояснити свою позицію тих дівчаток, які все-таки мають описи цих дівчаток, куплених раніше. Ну, це дівчатка з опери Я викину норкову шубу, бо мені її привезли з Алтаю 10 років назад, наприклад. Дехто може собі це дозволити, тобто взяти, викинути опис там, чи викинути майстер-клас і купити майстер-клас української майстрині. От про майстер-клас я ще про це питання поговорю. А дехто не може собі цього дозволити. Ну, він купив, людина купила, людина потратила на це все гроші. Чи має вона право в'язати по них? Дивіться, тут два аспекти. Чисто юридичний – так має. Вона придбала опис, вона в'яже. Чисто моральний – як їй дозволить совість. Дозволяє їй совість в'язати по цьому майстер-класу? Хай в'яже. І є національно-патріотичний. Якщо ця людина проживає в Україні, ну, тут повинно бути патріотком. Але якщо ця людина не проживає в Україні, так вона розмовляє українською мовою, але вона не проживає в Україні. Для неї рідна мова не українська, може, ну, рідна мова, але державна мова може бути польська, англійська, французька, німецька і яка хочеш. Ну, тут зовсім інше питання. Тому, до чого я це веду? Я б не рекомендувала вам, мої хороші, купувати описи таких нещирих українців. Але якщо вони вже є і ви дуже хочете по них зв'язати, зробіть, моя вам рекомендація, зробіть це мовчки, не рекламуючи майстриню. Я думаю, що так буде справедливіше і безболісніше і для вас, і для ваших глядачів. І не буде приводу цькування. Зв'яжіть собі мовчки, якщо вже ви дуже сильно це хочете. Тепер ще таке питання, чому купують описи цих майстринь? Можна було би сказати, та ідіть, чому ви купуєте цих москалів, чому ви не купуєте україномовні описи? А я вам можу зараз пояснити, якщо взяти в процентному співвідношенні україномовні майстер-класи, візьмемо спочатку безкоштовні на Ютубі і російськомовні на Ютубі, я провела спеціальну таку аналітику, то україномовні майстер-класи не дотягують навіть до 12% від 100. Тому зрозуміло, дівчатка, що російськомовних більше, вони у вільнішому доступі. Тому, ну, звісно, так інколи людина й обирає, може вона навіть не знає, як шукати, може вона вибирає перше, що їй потрапилось на слух, або що порекомендував там Ютуб і тому інше. Тепер далі. Є україномовні майстрині, які створюють платні описи, але, дівчатка, їх ще порівняно з російськомовними мало.
І тому мій вам заклик, дорогі майстрині, дорогі українки, я маю надію, що мене дивляться наші українські майстрині. Давайте продуктивніше працювати в цьому напрямку. Давайте продуктивніше заповнювати нішу україномовними продуктами, описами, майстер-класами, безкоштовними, платними. Оце ми повинні робити з вами, а не сваритися. Ми повинні зробити так, щоб описи російськомовні уже були, як то кажуть, не переважали по конкурентноспроможності наші. Наші українські продукти мають бути конкурентноспроможними з їхніми. І тоді ми зможемо з вами, як то кажуть, за щось боротися. Мене оця вся ситуація, яка сталася в україномовному Ютубі, я знала, що рано чи пізно я здогадувалася, що таке буде, вона мене жахнула своїми методами. Сама ситуація зрозуміла, сама ситуація для мене прийнятна. Так, є магазини, які рекламують російськомовні продукти, що для мене неприпустимо. Є майстрині, які вважають себе українками, але виготовляють продукти ворожої мови. Це для мене також неприпустимо. І гнів дівчаток, які підняли цю тему, я також розумію. Вони борються за українське, але методи, якими вони це зробили, для мене неприпустимі. Методи цькування, тому що інакше, вибачте, дівчатка, я назвати не можу. Це методи не наші. Ви так добре подумайте, де такі методи, в якій країні зараз використовуються. І тоді запитайте себе, чим ми краще від тих, хто так робить? Абсолютно нічим. Звісно, цю тему треба піднімати, звісно, про цю тему треба говорити, але не методами цькування. Будьте хитрішими, будьте толерантнішими один до одного. Зв'язала Танюша по майстер-класу Лани стільне в'язання. Чому ви зразу на неї накинулися? Чому ні одна з вас, дівчатка, не написала їй в приватних повідомленнях чи в коментарі: Танюша, не в'яжи по майстер-класу цієї Лани, бо вона запроданка і вона така-то, така-то. Побалакайте з людиною, яка живе у Франції. Можливо, вона відсотків і 40 не розуміє, що тут відбувається. Вкажіть її по-доброму, по-дружньому. Ви ж рукодільна подруга, якщо ми рукодільна спільнота.
Вкажіть їй на це. Ні, зразу цькування, зразу це. Для мене недопустимі такі методи. Можна добрим словом. Я вам сказала, якими методами я вважаю допустимо боротися за україномовний Ютуб. Підказками, підтримками, тобто підтримувати одна одну, поширювати інформацію про україномовні магазини, магазини, які підтримують Україну, поширювати інформацію про українок, які навпаки переходять на бік ворога. Так, підтримувати одна одну, надавати інформацію, щоб ми випадково навіть не втрапили в халепу. Ну от зовсім недавно було, ну як недавно, декілька місяців тому, я купила в Аврорі чашку. Принесла її додому, виявилося, що це російська фірма. Ну добре, що чашка коштувала 60 гривень, я її викинула в смітник. А якби я купила телевізор, не перевіривши. Я б не змогла, дівчатка, я працюю простою вчителькою, повірте мені. Я б не змогла викинути той телевізор в смітник. І висів би він у мене на стіні, і я б його дивилася, і кожен день я би сама себе з'їдала, сама би з'їдала, нічого хорошого при цьому не роблячи, оточуючим і собі, що в мене висить російський телевізор. Тому давайте допомагати інформацією, давайте допомагати підтримкою. І ще чим я закликаю, давайте просто настільки розвивати наш майстерний україномовний Ютуб, щоб ми були, наші описи, наші майстер-класи були конкурентно спроможними з іншими мовами. І все. І тоді у людей не постане питання, чи купувати у Лани стільне в'язання, чи у Світи Коломієць, бо вона більше нікого не знайшла. Тоді будуть такі імена навіть. Я знаю, що в Марго, яка підняла цю тему, також є майстер-класи. Я її дивилась безкоштовно на Ютубі, хороші майстер-класи. От, Марго, продовжуй цим займатися, продовжуй наповнювати, продовжуй поширювати, пиши, у тебе все виходить, пиши платні описи. І в нас появляться свої україномовні Лани. Нехай це будуть не Лани, нехай це будуть там Лариси, Світланки і тому інше. У нас є вже дівчатка, які мають свої описи, які пробують в цьому плані, але вони роблять ще перші кроки. Зрозуміло, нам треба час для того, щоб з цього всього виборсатися. І, дорогі мої глядачі, ми без вас не справимося. Лише завдяки вашій підтримці ми зможемо зробити для вас же ж хороший україномовний контент, такий, на який ви цього заслуговуєте. Мені здається, я вже <laughs> сказала все, що хотіла. І <clears throat> наостанок.
Будьте дружніші, будьте людяніші, будьте толерантніші один до одного. У цей нелегкий час нам не сваритися треба, не плювати одне одному в обличчя, а взяти одне з одного за руку і підтримати. Повірте, я знаю, про що я говорю. Ми повинні надати у цей важкий час підтримку одне одному. Ми всі переживаємо важкі часи. І нам, повірте мені, і блогерам, і не блогерам, і просто рукодільницям, і мамам, і сестрам, і ви мене зрозуміли. Всім зараз нелегко. То навіщо нам сваритися? Давайте просто кожен для себе зробить, розставить отак, як я розставила пріоритети. Я думала після перших смс-ок в приватні повідомлення, коли мене дівчатка почали питати, що я про це все думаю, я нічого не відповідала, я просто сама подивилася джерела цього спору ютубного, я передивилася всі відео дівчаток. Я для себе це все, як то кажуть, розклала по полички, переосмислила і розставила для себе пріоритети. Пошукала для себе виходи. Виходи я пропоную вам. Ваше ж, як то кажуть, право приймати їх чи не приймати, погоджуватися зі мною чи не погоджуватися. Тому, любі мої, давайте одне одного підтримувати. Ну, а вашу особисту думку, мої хороші, я, звісно, чекаю в коментарях і надіюся на те, що уже з наступного відео я не буду піднімати тему чвар і таких всяких срачів. Я дуже не люблю слово срач. Мені більше подобається чвар. Воно більше мені українське. Домовилися? Цілую, обнімаю вас. Не забудьтеся, що я вас дуже-дуже сильно люблю. І до зустрічі в наступному відео.